Пресвята Богородице, сьогодні я приходжу до Тебе з проханням, яке йде з глибини серця. Прошу Тебе, випроси мені у свого Сина дар любові до ближнього. Я не завжди була чесною у намірах, не завжди бажала добра тим, хто мене образив. Я тримала образи, хоч устами говорила про прощення. Я часто закривалася у власному болі і не чула болю інших. Та сьогодні я прагну переміни. Я прошу, очисти мої наміри, пом'якши моє серце, зроби його глибшим, щирішим і щедрішим. Світ навчив мене захищатися, але не навчив любити щиро. Я часто боюся відкрити серце, бо за кожною довірою стоїть можливість бути зраненою. Навчи мене любити навіть тоді, коли не отримую нічого у відповідь. Я хочу вчитися у тебе. Ти не ставила умов, ти не питала, чи хтось гідний любові, ти просто любила. Ти прийняла кожного, хто приходив до твого сина. Навчи мене бути лагідною. Я часто не маю сили любити, і серце моє закривається, коли мене не чують. Тому прошу тебе, розширь моє серце, щоб я не боялася любові. Прости мені, Маріє, що так часто ставила себе вище за інших, що судила замість розуміти, відштовхувала замість прийняти, мовчала тоді, коли мала підбадьорити. Дякую тобі, Пресвята Богородице, що твоя любов завжди відкрита і тиха. Дякую, що ти любиш мене навіть коли я не вмію любити інших. Дякую, що ти терпляче ведеш мене дорогою милосердя. Ти джерело ніжності, ти приклад мовчазної доброти, ти мати, у якій немає осуду. З тобою, я вірю, моє серце стане здатним до правдивої любові. Допоможи мені бути світлом у житті ближніх, допоможи нести любов там, де її бракує, допоможи бути терпеливою і доброзичливою. І хай любов мого серця стане відлунням Божої любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.